Прилуцька міська рада отримала важливе обладнання. Завдяки співпраці з громадською організацією «Подільська агенція регіонального розвитку» та участі у проєкті SecurityCompact, реалізованому в межах грантового конкурсу посилення громадської участі в процесах раннього відновлення на звільнених територіях, адміністрованого ІСЕР «Єднання» за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», оснащення 18 липня передали до Прилук.
Це генератор малошумний, також електрична станція такої значної потужності, також професійна медична аптечка і антивандальний кейс, в якому можна зберігати все необхідне обладнання для надання якраз першої допомоги.
Нагадаємо, раніше в рамках проєкту були проведені 3 офлайн та 1 онлайн безпекові тренінги.
Протягом цього місяця було реалізовано безпековий проект. Було проведено у нас 4 навчання для наших прилучан: це фізичної безпеки, питання до медичної допомоги, психологічної стійкості, також інформаційної безпеки. Кінцевим етапом реалізації даного проекту було отримання необхідного обладнання для першої такої допомоги при виникненні надзвичайної ситуації, можливо, в нашому місті.
Посадовець зазначає, безпека громади на сьогодні одне з найважливіших питань, тож намагатимуться і далі активно працювати в цьому напрямку.
Висловлюємо щиру подяку Подільській агенції регіонального розвитку за реалізацію даного проекту в нашому місті і маємо надію, що ми і надалі продовжимо нашу співпрацю і реалізуємо в нашому місті багато таких проєктів з безпекових питань.